Бажаю здоров'я, шановні підписники, глядачі мого каналу. Слава Україні, слава нації, смерть Російській Федерації. Знаєте, от хочу сказати, що підари в нас учаться і нам є в них чому поучитись. Я знаю, українці копати не люблять, але війна — це така штука, де, ну, певну кількість часу, можливо, там третину, хто і половину, а хто і 80% доводиться копати. От. Хочеш вижити — копай. Всі ці укриття, все це має бути откопане. Так от. Чим глибше ти вкопаєшся, тим менше вірогідність загинути під час ворожого обстрілу. Я от новачкам, хто тільки призивається, хочу порадити вчитись копати, звикайте до того, що вам доведеться багато копати, де б ви, ким би ви не були. Просто піхота, танкісти, літуни, розвідка. Вам всім все одно рано чи пізно доведеться копати. Придбайте собі от таку лопату, тому що то, що вам можуть видати на батальйоні, воно буде велике, здорове, часто ламається, гнеться, не дуже якісне. Тож, якщо у вас буде на підрозділ 2-3 таких лопати, то це буде дуже добре. Так що копайте, копайте і копайте.